Мир вам і благодать Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Я повідомляю сьогодні вам про хрещення у воді, особливо для тих, хто вважає себе православними, оскільки хрестять дітей і не розуміють, що вони роблять. Слово Боже свідчить про хрещення як свідомий перехід від життя грішного до життя праведного, вічного. Віра в Ісуса Христа як Сина Божого є обов'язковою умовою для хрещення того, хто приймає це хрещення. Діяння святих апостолів, 8 розділ, 37 вірш. Оскільки віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Римлянам 10:17. То хрещення у воді є хрещенням в покаяння у власних гріхах особи, що хреститься, усвідомлення і визнання своєї гріховності та обіцянка Богу доброї совісті. Перше послання Петра, 3 розділ, 21 вірш. А також Євангелія від Матвія, 3 розділ, 7, 8, 11 вірш. Хрестити немовля, малолітню дитину чи ненавчену початкам вчення Христового, Євреям 6, 1, 2, дорослу людину, наприклад, це значить обійти головні умови хрещення, а також проігнорувати заповідь Господню, яка говорить: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього того, що я повелів вам». Євангеліє від Матфія, 28 розділ, 19-20 вірш, а також книга пророка Осії, 4 розділ, 6-11 вірш. Послідовність. Зверніть увагу, ідіть. Спочатку повинні апостоли Ісуса Христа іти, потім навчати всі народи, і навчаючи, хрестити їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися усього того, що я повелів вам. Усього того ні багато, ні мало, це новий повністю заповіт. Вас обманюють священики, які хрестять ваших дітей заради того, щоб отримувати прибутки неправедні, ганебні. Сором, ганьба і Боже покарання їх очікує. Першою перешкодою для хрещення і є відсутність віри в Ісуса Христа. Діяння святих апостолів, 8 розділ, 37 вірш. Немовля, дитина не має віри, ані здатності творити добрі плоди покаяння, ні розуміння власної гріховності. Як правило, замість немовляти відповідає на запитання священика дорослий, хрещені батьки, які теж істини не знають.
Але замінити будь-кого у покаянні неможливо тому, що один посередник між Богом та людиною – чоловік Христос Ісус. 1 Тимофія, 2 розділ, 5 вірш. А ще й тому, що всім нам належить з'явитися на судилище Христово, щоби кожному отримати відповідно тому, що він робив, живучи в тілі, добре чи зле. Це відповідальність. 2 Коринтянам, 5 розділ, 10 вірш. Діло в тому, що Господь говорив так, поставивши дитину перед людьми і показавши на неї: якщо не станете такими, як діти, не успадкуєте Царства Небесного. Друзі, вам ще належить стати такими, як оті діти, яких ви хрестите. А хрещення – це покаяння. От таким чином Ісус сказав, що дитині там ні в чому каятися, воно ще не має гріха. Воно ще нічого не нагрішило, воно ще не свідоме. Крім того, ручатися за іншу людину не радить Слово Боже. Притчі 6 розділ, 1-5 вірш, 20 розділ, 16 вірш, 27 розділ, 13 вірш. Давати гроші за хрещення або брати – гріх. Діяння, 8 розділ, 18-24 вірш. Написано: даром отримали, даром давайте. Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 8 вірш. Якщо ж вчинити всупереч написаному, тоді настає відповідальність перед Богом за всі гріхи, вчинені навіть в дитинстві, наприклад, у юнацькому віці. Оскільки вікової границі відповідальності виходить, що тоді не існує. Ви ж відповідальність поклали на дитину. Звідси можна сміливо робити висновок, що нещастя народу спровоковане у великій мірі порушеннями заповідей Христових, оскільки написано про тих, хто причащається так: хто приймає недостойно хліб і чашу Господню, винним буде проти тіла і крові Господньої. І хай випробовує себе людина, і таким чином їсть і п'є, бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є осудження собі. А діти ж причащаються. 1 Коринтянам 11 розділ 27 вірш прямо про це говорить. І ще й 2 Коринтянам 13 розділ 5 вірш про це дещо скаже. Досить часто обидві сторони дійства хрещення навіть приблизно не усвідомлюють відповідальності та суті своїх дій. Окрім того, деякі священики помилково вважають, що одночасно з хрещенням у воді відбувається і хрещення Духом Святим.
А це буває вкрай рідко. Читайте уважно, пильнуючи, що і в який час відбувалося в таких місцях Євангелія Нового Заповіту, як Євангелія від Матвія, 3 розділ, 11-16 вірш, приклад хрещення Ісуса Христа, Діяння святих апостолів, 1 розділ, 8 вірш, 2 розділ, 1, 18 вірш, 8 розділ, 16-17 вірш, 38-39, 10 розділ Діянь святих апостолів, 44-48 вірш, 19 розділ Діянь святих апостолів, 2, 7 вірш і так далі. Тут можна спостерігати за ознаками, які супроводжують хрещення Духом Святим. З таким поняттям, як хрещення вогнем, можна ознайомитися в першому посланні апостола Петра, 4 розділ, 12 вірш. А також начало вчення Христового, що у посланні апостола Павла до євреїв, 6 розділ, 1, 2 вірш. Чи розумієте, що це все означає? Щодо хрещення рукою, то це вигадка людська, тому що Бог не в рукотворних храмах живе, цебто не там, де ви ходите, свічки ставите, там, де купол і споруда дерев'яна чи кам'яна, і не вимагає служіння рук людських. Діяння святих апостолів, 17 розділ, 24-25 вірш. Звідси ще один висновок. Бога не шукайте в збудованих людськими руками храмах. Але написано: ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. Якщо він тільки в вас живе. 1 Коринтянам 3 розділ, 16 вірш. Якщо ж хто Духа Христового не має, той і не його. Римлянам, 8 розділ, 9 вірш. Уважно це місце прочитайте. Себе досліджуйте, самі себе випробовуйте. Чи в вірі ви, шановні, перевірте себе, щоб вам не виявитися як такими, що спізнилися на вечерю Господню. Щоб не виявилося, що ви чужі для Господа, що в вас Господь Ісус не живе в вас, в ваших серцях. Що тоді у вас живе? Суєта мирська. Не вірите? Згадайте всі свої діла. Ви, ті, що себе називають православними. Істина ніколи не називала своїх учнів православними. Це діти Божі, народ Божий, народ святий, взятий в уділ і так далі, і так далі. Там близько 50 назв. Є у моїх роботах назви євангельські і не євангельські також. Тому слово православні не євангельська назва, не істинна назва, тому що вона тих, що себе так називають, превозносить над іншими людьми. Так не повинно бути. Хто себе підвищує, той буде понижений, а хто себе принижує, той возвиситься. Хай Господь благословить вас мати чистий розум, чисте серце і совість, щоби зрозуміти те, що я вам передав. Амінь.